А розпочинаємо ми із ситуації на прикордонні. Поблизу кордону з Угорщиною прикордонники зупинили групу із 6 порушників. Про це йдеться на сайті Держприкордонслужби. 4 жителів Запорізької області та 2 жителів Тернопільщини затримали за 400 метрів від кордону. Оперативники з'ясували, що чоловіки скористалися послугами переправників, яких знайшли через соціальні мережі. І кожен із правопорушників мав заплатити ділкам по 120 тисяч гривень. За ці гроші організатори схеми дистанційно керували діями своїх, так би мовити, клієнтів, надаючи їм інформацію про те, де можна поза пунктами пропуску перетнути кордон. І про деталі затримання порушників та про ситуацію вздовж кордону України ми розпитаємо у речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка. Вітаємо вас.
Вітання.
Вітаю, студія.
Отож, давайте спробуємо з'ясувати, ось така група з 6 порушників, наскільки це масове явище, наскільки можна говорити про тенденцію, чи це такий окремішній випадок?
Ну, власне, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. І щодня наші прикордонні наряди, наші оперативні групи затримують як, власне, порушників, але ми також націлені і на викриття схем. Бо до незаконного переправлення людей через кордон причетні організатори і посібники таких злочинних груп, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, і яким, на жаль, ці порушники готові сплачувати певну кількість коштів. Як правило, це може коливатися там від 3 до 12 тисяч доларів. Сума велика, і замість того, щоб загалом підтримати Сили оборони України, на жаль, окремі громадяни України готові підтримувати саме такі злочинні групи.
Яка ж
Найбільше спроб незаконного перетину кордону ми викриваємо і затримуємо порушників на ділянках з Румунією та Молдовою. Менше таких спроб фіксується на кордоні з Угорщиною та Словаччиною, а найменше
Пане Андрію, ми спробуємо дочекатися відновлення зв'язку, тому що, мені здається, зараз ви почали рухатися і трошки погіршився інтернет. Дуже цікаво було б почути, чому саме такий розподіл в просторі, чому саме ці країни обирають порушники і яка, зрештою, відповідальність для і самих порушників, і для організаторів цих схем.
і для ділків, які роблять ці схеми, так.
Так.
Пане Андрію, чи чуєте ви нас? Наразі відновлюємо зв'язок, втратили зв'язок з Андрієм Демченком, речником Держприкордонслужби. Є у нас пан Андрій на зв'язку. Пане Андрію, чи чуєте ви нас?
Так, здається, ми все ж відновили зв'язок.
Так, чую.
Тож спробуємо продовжити.
Власне, якщо говорити про відповідальність, то порушники несуть адміністративну відповідальність, а от організатори та посібники цих злочинних груп несуть кримінальну відповідальність. І фактично по кілька десятків таких злочинних груп ми викриваємо щомісяця. Бо більшість порушників, вони не самостійно для себе прокладають маршрут, а все ж таки звертаються до таких ділків, які їм пообіцяють сприяння в незаконному перетині кордону.
Чи можемо ми ще охарактеризувати, от ви сказали, є території, які активніше використовують для таких схем, є території, де менше виловити таких порушників. Трішки охарактеризувати, чому така статистика?
Чому активніше, наприклад, їдуть до Румунії і Молдови? Ну, точніше, намагаються їхати.
Ну, власне, це також ті схеми, та кількість злочинних груп, які спеціалізуються на тому, що обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону. Або, власне, складність дістатися лінії кордону на тій чи іншій ділянці, або ж люди намагаються, до прикладу, якщо говорити про кордон з Румунією, так вибрати для себе важкодоступні гірські місцевості, аби подолати їх, дістатися лінії кордону і незаконно перетнути, щоб їх менше було помітно. Але такі незаконні мандрівки, вони досить часто призводять і до летальних випадків, бо і в гірській місцевості, а в той же час найбільше саме по ділянці кордону, по річковим ділянкам люди втрачали життя через те, що намагалися незаконно подолати лінію державного кордону.
Якщо подивимося,
І тут треба розуміти, що знову ж таки, якщо брати організаторів, то їм відверто плювати на життя та здоров'я людей. Їхня основна задача – це збагатитися. І досить часто порушники, яких ми затримували, говорять, що їм обіцяли там сприяння в перетині кордону через пункти пропуску, потім відповідали, що ой, щось не вийшло, будемо долати кордон через зелену ділянку. А в подальшому навіть людина опинялася на березі річки і, розуміючи, що вона фізично не зможе подолати цю природню перешкоду, розуміла, що її просто вводили в оману, аби видурити кошти.
З приводу цих коштів, які ділки отримують від громадян, чи вдається їх вилучати і переспрямувати, наприклад, на допомогу силам оборони або що, ну, принаймні в державний бюджет?
Ну, робота над викриттям схем, вона відбувається виключно у тісній співпраці з іншими правоохоронними органами, які мають відповідно до законодавства підслідність за статтею 332 щодо незаконного переправлення осіб через кордон. І коли затримуються такі групи, звісно, проводяться і обшуки, і вилучаються і транспортні засоби, вилучаються і кошти, які вдається знайти, але остаточну крапку в таких питаннях, звісно, ставить суд.
І якщо дивитися далі вздовж кордону, що зараз відбувається вздовж кордону саме на Сумщині, що можете з цього приводу сказати?
Ну, по-перше, зазначу, кордон з Росією в межах Сумської області – це близько 550 кілометрів. І в першу чергу прикордоння нашої території та й, власне, лінія кордону характеризується тим, що ворог щоденно обстрілює.
Здається, ми знову втратили зв'язок з паном Андрієм Демченком.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на відновили зв'язок. Пане Андрію, по Сумщині ви почали говорити, будь ласка, продовжіть.
На невеличкому відтинку, якщо порівнювати всю протяжність кордону з Росією в межах Сумської області, це, ну, зокрема в межах Хотінської та Юнаківської громад, ворог не припиняє свою тактику спроб заходу малих штурмових груп. В той же час, завдяки стійкості Сил оборони України, це і підрозділи Збройних сил, це і підрозділи Державної прикордонної служби, вдається стримувати противника для того, щоб він не досяг своїх цілей і не просувався вглиб території нашої держави. І за останній період активність ворожих піхотних груп значно знизилася. От тільки по смугам оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, можу сказати, що ворог несе втрати десятками вбитих і десятками поранених. І якщо на початку такої тактики ми фіксували, що противник так відверто, ну, зневажав на свої втрати і продовжував направляти на нашу територію своє м'ясо, то зараз активність цих піхотних груп значно знизилася.
Дякуємо вам за коментарі, пане Андрію. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко був з нами на зв'язку.